Вітаю вас, дітки! Сьогодні на прогулянці ми продовжуємо спостерігати за птахами, які навесні повертаються з вирію. Бо повернення птахів – це одна із основних ознак весни. Сьогодні будемо спостерігати за зябликом. Він повертається відразу після шпаків. Зяблик – це пташка співоча маленька, серед гілок непримітна і дуже гарненька. В парках та лісах зяблик проживає, а відкритий простір його завжди лякає. Найчастіше зяблик в змішаних лісах проживає, бо там йому завжди корму вистачає. Зяблик – всеїдна пташка, його їжа як рослини, так і будь-яка комашка. Два рази на літо зяблик яйця відкладає, дітей лише комахами годує. І обоє батьків разом за своїм потомством дбають. Гніздо будує самка, вона між гілками дерев його щільно ховає, а самець їй шукати матеріал для будівництва допомагає. В основному за дітьми самка наглядає, а самець свою територію сильно охороняє і про присутність хижака одразу дзвінким співом попереджає. Зяблика нескладно впізнати, він яскрава пташка. Блакитна голова з чорним лобом, червоні груди, горло та щічки. Часто зяблика плутають зі снігуром, але спинка у зяблика руда, крила жовті, а хвіст зелений. Відразу по поверненню на батьківщину зяблик переходить до весняного клопоту, шукає собі пару та будує гніздо для того, щоб потім висідити в ньому пташеняток. Птахи прилітають додому, тому що їх жене сюди інстинкт розмноження. Їм треба заводити потомство маленьких пташенят. За літо треба встигнути їх вигодувати та виховати. Птахи дуже довго долають шлях додому, більше 2 місяців. Вони летять з Африки, долаючи долину Нілу, повз Сахару, через Босфор, повертаються в Україну.
Зяблики здійснюють свої перельоти вдень, а під час міграції ці птахи орієнтуються на сонце і магнітне поле Землі. А головне, вони використовують візуальну інформацію, запам'ятовуючи основні природні орієнтири – долини річок, гори, узбережжя водойм. Нерідко вони кілька років вивчають маршрути перельоту, переймають свій досвід у старших птахів, з якими мігрують в одних зграях. То чому ж птахи не залишаються в Африці, а повертаються додому? Тому що там несприятливий клімат для того, щоб виводити пташенят. В Україні цей клімат набагато сприятливішим. А в Африці їм важко вивести і вигодувати пташенят через сезони дощів та посухи. Тому птахи і повертаються додому. Їх головна місія – дати потомство. Скажіть, малята, коли летять зяблики? Вдень чи вночі? Для чого вони повертаються в Україну із Африки? Скільки часу займає їхній переліт? Дякую вам за увагу. До побачення!